Ті, хто пише багато, і ті, хто не може не писати, знають, що це дуже складно. Коли біля тебе падають твої друзі, коли ти віддаєш, там, запихаєш хлопцям в кишені ці снікерси в надії, що вони повернуться, а потім когось приносять, а про когось кажуть, що він сьогодні не прийде, його погрузили в автозак. І це страшно. Ну, мені про Майдан говорити боляче і страшно буде довго, тому що тільки щойно недавно минуло 40 днів, як ми поховали свого побратима, з яким в наметі від початку зими до останніх днів практично були разом. І я дуже боялася, коли йшла сюди, щоб це не була така встреча дембелей, як каже мій чоловік. Йому деколи так здається, коли ми зустрічаємося з хлопцями, коли чоловіки там починають вітатися зі мною за руку, що там, напевно, було там торжеством фемінізму, коли там хлопці їдуть на полігони, не задумуючись над тим, що я насправді жінка, в мене там сім'я, робота і так далі. Як ти з нами не поїдеш на полігон, а стріляти? <laughs> То, ну, щось помінялося, напевно, в сприйнятті мене, в сприйнятті світу. І, на щастя, тут нема цієї зустрічі дембелей, тут така колективна, мабуть, арт-терапія. Це ті наші страшні ночі на барикадах, те, чого, здається, ніколи не могло бути, ці канапки в наметах, коли над тобою там гранати взриваються, коли ти тішишся, що граната взірвалася там на відстані метра від тебе, тому що, ну, штани добре згоріли, Бог з ним, але нога ціла. Тобто для мене Майдан – це така велика чорна зима, дуже холодна і дуже в той же час гаряча. Я тут дещо повиділяла. Звичайно, щоденник писався для себе. Я не думаю, що він колись буде опублікований. І коли будуть траплятися імена, зі зрозумілих причин я буду їх пропускати, і, можливо, якимось там чином дещо перескакувати. Прошу вибачення, тому що писалося не для людей. 1 грудня. Страшна ніч коло Михайлівського. Люди ріжуть каремати, обмотують ними руки й ноги, попотом сплять в церкві, священники благословляють і моляться. Місця мало, двічі за ніч крик «Беркут». Трусяться руки, помічаю над собою несподіване. При слові «Беркут» біжу назустріч небезпеці. До ранку різала лимони, роздавала чай. Різати на морозі лимони боляче, кислота роз'їдає руки. Над ранок прийшов церковний служка, хлопчик 13-14 років. Довго дивився на нас, а тоді запитав, чим він може допомогти. Гірко розсміялась. Він подумав, подумав, дістав з кишені гроші, купив проскурок, роздав нам. Невже це освячення ножів?
С намагається мене сховати, не може. Мушу бути з усіма, заспокоїти, нагодувати і поревіти. Страшно. День. Віче, дуже багато людей, всі підкреслено доброзичливі один до одного. Міліція, окупанти втекли, побачивши багатотисячний натовп. Політики щось вішають на вуха. Втомлена нічною вартою, хочу просто впасти, ноги гудуть, нерви як струни. На Банковій страшне. Дзвоню до колеги, живий, але навіть не поранений. Хочу бігти, допомогти, стримати чи хоч сюди кинути камінь. І за ситуацію. С стримує, що робити? Невже війна? П'ю чай заспокійливим, ковтаю коньяк, руки трусяться. Згадую мамині очі і Еліні пальчики відразу після народження. Я за них відповідаю, відверта паніка. 2 грудня. Ніч, Майдан, барикади. Чоловіки в стані бойової готовності ходять по периметру огородженої території. Люди змерзлі, голодні, але бойовий дух не падає. Подекуди бачу, як чоловіки, які володіють бойовими мистецтвами, навчають групи молоді. Жінок мало, допомагають переважно на кухні. Будинок профспілок, нескінченна черга голодних чоловіків. Стаю на підмогу. Тисячі й тисячі канапок. Кияни приносять клунки з їжею, ковбаса, сало, хліб, величезні ящики яєць. Дівчата на кухні жартують, що це найкраща зброя проти Януковича, бо падає при першому цілянні. Ніч минула непомітно, не повірите, але аж над ранок ми згадали, що так і не познайомились між собою. Крик «Беркут», і за секунду зал стає порожнім. Вибігаю з усіма. Мені прокидається тваринний страх, труситься коліна, але біжу до барикад. Тільки під самою барикадою починаю розуміти, що в мене в руках немає навіть палиці. Цього разу тривога була даремною. Повертаюся на свій пост, беру до рук ножа і далі починаю годувати людей. Ранок, сіріє. Ніч минула відносно спокійно. Кілька годин посплю і знову повернусь. Дай Боже, аби за цих кілька годин не трапилось нічого страшного. Вечір. Я не є професійним революціонером і зовсім нічого не розумію в політиці. Мені за шкіру залили сала, і я хочу щось зробити. Але скажіть мені на хлопський розум, де бувають уночі всі ці гарні хлопці-кандидати в президенти своєю недоторканістю, які зараз так круто піаряться на фоні барикад, коли вночі треба захищати Майдан і барикади? Хлопці з недоторканістю, ви потрібні нам вночі. Страшна сила ФБ. На другий день прийшов Кличко, Порошенко, Гриценко і ще хтось там. І реально ходили по барикадах, тобто там намагалися якимось чином захистити. Було кілька таких випадків, коли годували цим там стримуючою такою музикою, цією попсою і так далі. А скільки ти на попсі протримаєшся, коли от постійно адреналін? І мені вистачило наглості попросити Кому вниз вийти на сцену, написати ФБ, і вони вийшли. Тобто, ну, після того ми з Сергієм Літом стали друзями. <laughs> Ось така от історія. Тобто мені ФБ в той час допомагав жити. Я не втомила вас, ще один.
Ну, тут такі просто будні, чогось особливого не траплялося, тому що коли було щось особливе, то писати не було коли. 13. Минув ще один день і майже минула ще одна революційна ніч. Ходила сьогодні Києвом і дивилася, що робиться навколо. Автобусів з беркутятами багато, частково ховаються, частково ні. На слова «добрий день» відповідають не дуже дружно, але відповідають. Коли чують «Слава Україні», то чомусь ховають очі і хихикають, як п'яненькі підлітки. Ну, от не хочуть вони славити землю, яка їх народила, запроданці словом, або просто погано виховані. Повеселила зграйка швидкеньких міліціонерів, які чомусь ховалися за скляними дверима під'їзду і закривали навіщось очі, притулялись до спини. І чого б це? Невже я ж не бабай? Може б сховалися, але їх пузики, викохані на наших з вами грошиками, читай податках, вперто не хотіли ховатися. Такі суперміліціонери несли вахту на Інститутській. На Банковій мусила стати миротворцем і якомусь блогеру, що задирався до афганця-охоронця, пояснити, в чому полягає суть журналістської етики. Розумів погано, обіцяв привезти 50 боксерів і всім тут зараз наваляти. Довелось просто відвести за рукав у бік. Далі пішли до Маріїнського парку. Дорогою нас лякали перехожі, що йти туди не варто, бо там тітушки, очі в них страшні, поводяться агресивно. Ну, я б не була собою. Дорогою кілька разів натикалася на беркутят, чесно вчила вітатися і посміхатися. Виходило тяжко, ну нічого. Я таки навчу їх казати слава героям, хоч одного-двох переведу на сторону світла. Але все це поки що мрії. В Маріїнському все б нічого, але сьогодні, добровільно віддавши позиції на полі бутербродів, приперлась на Майдан з прапором революції, тобто червоно-чорним, на такому, знаєте, гарному древку, міцненькому про всяк випадок. Ну от я з прапором, ну, бандерівським червоно-чорним, <laughs> у Маріїнському, а довкола тітушки. Прапор встромила в сніг, типу не моє, не знаю, і пішла знайомитись. Зі мною ще був старий добрий друг Ваня, корінний галичанин. Вимова в нього теж типово галицька, пізніше зрозумієте до чого. Стоїмо ми в Маріїнському, проходить по нас бабуся, глянула і каже: «Діти, діти, що ви робите?» Спочатку почала вам щось говорити, потім зрозуміла, почала їй щось говорити, а потім зрозуміла, що коли місцеве населення не відрізняє мене з Ванею від тітушок, то сміливо можна внідрятися. Підійшли. Жаліються на холод, на безлад, на те, що в них вкрали 11 ящиків тушонки, але вони знайшли її в своїх же, потім, ну, і побили, відповідно. А потім їх стали шикувати і кудись колонами повели. Говорили щось про старшого в групі, про гроші. В руках мали якісь кульки, їх було багато, це правда. По обличчях бачу, що люди заради віри в зміни і надії на краще тут стояти не будуть. Деякі з них були нетверезі, багато лайливої лексики. Коли після концерту кому вниз, дякую, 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 пішла знову до Маріїнського, то там вже було пусто. Лише замріяні міліціонери сторожили змерзлих і голодних беркутят. Може, боялись, щоб їх ніхто не вкрав. Доходить тривожна інформація про активізацію тітушок, про підкріплення, яке везуть оці їхні п'яні, на ці їхні п'яні постоялки, не знаю, як назвати, але це зовсім не мітинг, про провокації, підготовку до чергового розгону. Думаю, вони спробують зараз ще раз розігнати нас до числа 17-го, але зробити це так, типу, невинні вони, вони самі на себе нападають, і тоді з кийками по голові в нас, ну, тобто самі себе б'ємо кийками по голові і падаємо. Мусимо бути пильними всі.
І щоб не втомляти останній, тому що дуже багато цього всього добра. Говорила з мамою, вона плакала і просила спинитись. Потім вислухала і сказала, що, мабуть, таки правильно мене виховала. Говорили про майбутнє, про рід, про Україну, про найсвятіше. Мама благословила нас усіх, втрачати нічого, за нами наші діти і батьки. 26.01, це вже так активно велися бої на Грушевського, навіть закінчувалися, можливо, якоюсь мірою. Я знову вдома, дорога до Києва, яку раніше вважала чимось довгим і страшно неприємним, просто необхідністю, тепер минає швидко, я просто засинаю мертвим сном, навчившись цінувати тепло, сухість і можливість присісти. Ось так швидко міняється розуміння простих речей. Вчора-позавчора афганці з сусіднього намету принесли нам, дівчатам, гроза Януковича, жартуючи, називають нас, або гриби, коли ми вдягаємо каски, коти в чоботях називаємо самі себе, гірко іронізуючи, бо доводиться носити армійські чоботи 45-го розміру з трьома-чотирма парами шкарпеток і термоустілками. Крем для обличчя. Ми гірко посміялись, не впевнені, що живемо до ранку, доживемо до ранку. Навіщо нам крем? Холодно і нічого не рятує, постійно холодно. Ми просто домерзаємо, чай гріє не завжди. Я облаштувала собі тапчанчик біля пічки, бо й на ніч не залишаю намету. Ну, хтось же мусить чергувати. Відповідно, якщо хлопці йдуть на барикади, то один-два залишалися в наметі. Ну, хто жив в наметах цю зиму, то знає. Цього разу привезла з собою бійців. 17 чоловік. Виявились зовсім не бійцями, втікали з Майдану, зрозумівши, що тут не все так гладко і мирно, літають гранати, зрідка свистять кулі. Тут помирають на барикадах. Драпала, як дівчатка, лише спіднички не піднімала. Їх довелось залишити ще вранці, я пішла в свою чоту. В наметі зраділи, завжди радіють, коли хтось повертається. Отже свій, отже не злякався. Кухня, канапки. Народ, мушу пропускати, бо 15 років. Зустріла Р і відразу почали бити на сполох. Побігли. Беркут гнав нас, ми відступали і наступали. На відстані кроку від мене вибухнула граната, надихалась газу. Потім їм, мабуть, набридло бігати, і ми вернулись в намет. Р того дня більше не бачила. Зустріла Ел. Дві ночі. Ел – це моя коліжанка з спільнобачення, стрімер в Криму, яка провадила там постійну трансляцію, зараз поїхала в Одесу. Да, це моя Лідка.
Моя спільне бачення.
А, дуже приємно. Ну, я ота Ліля, яка оці всі ваші пости перекидає на ФБ. Дуже приємно. Дві ночі під обстрілом в якості журналістки, коли спеціально ціляться в пресу. Стан напівбожевільний, очі скляні, прозорі. За ними все і ніщо. О повернувся і сказав, що в мене щоразу такі самі очі після повернення з Майдану. І я зрозуміла, чого так бояться мої рідні. Виходжу з намету, на будинку навпроти снайпер, КПП, облога Майдану, БТРи, водомети, тисячі беркуту й тітушок. Якось відчуваєш у собі натягнуту струну. Питання про те, що буде, вже не стоїть. Ти розумієш, що смертник, мертвий вже.
Життя не важить нічого і зовсім байдуже, помреш ти зараз на барикадах чи трошки пізніше від кулі доблесного снайпера, чи десь у застінках СБУ. Ти пробувала змінити світ на краще, ти все зробила, що змогла. Навіть нехай став ром екстремістки чи терористки. Цілий день робота, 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 руки порізані, трохи паморочиться в голові. Так минає 2 доби. Мої доблесні співробітники. Я розумію, добре, перепрошую. Вранці я вдома, ввечері знову на Київ. Втома, холод, страх. Бравади, яка була ще зовсім недавно, нема. Ми жартуємо, співаючи про коктейлі і подібне, але пісні напівістеричні. Я не милась вже 5 днів. У мене куртка просмерділа з димом і газом. Мої ноги вічно мокрі. Я поспішаю, якщо прийдуть гості, їх треба зустріти гідно. У нас в наметі з'явились двоє духовних осіб. Одного називають пастором, іншого – бородою. Борода, взявши білий прапор, іде щоразу з хлопцями в бій, говорить в рупор до Беркуту. Вони слухають. Інший робить все, за що дають 15 років позбавлення, молиться, говорить до Бога так голосно, що стіни в наметі здригаються, і часом його молитва закінчується словами «Амінь, бля». Але хлопці дуже вірять в його молитви, слухають до нього і підходять під благословення. Була здивована, але їду додому з тими ж самими хлопцями, з якими їхала. В обох діти з ДЦП, стояти на Майдані не можуть, тому курсують. Дурять жінок розповідями про міфічні підробітки на ніч і курсують. Возять все, що потрібно. Сміливі, а я боягузка. Хоча повідомлення про стягування військ та облогу вже не лякають. Є, що є. Повернулась додому, спала до мух. Працювати на роботі не могла. Нерви натягнуті, як струни. Дякую. Ну, вибачайте за пропуски.